Утім, найгарячішою темою наступного парламентського тижня, безумовно, стане пенсійна реформа. Європа дала старт їй ще десять років тому, коли кількість пенсіонерів почала катастрофічно збільшуватися відносно кількості працюючих. А це завжди означає одне: або з працюючих треба брати більше податків, або платити менше пенсії. Європейці знайшли різні виходи, але в результаті західні пенсіонери нині символізують достаток і розважаються туристичними подорожами по всьому світу. При цьому пенсійні реформи кожному європейському уряду давалися непросто. Їх досвід переймав Олександр Візгін.
Україна запізнюється з пенсійною реформою щонайменше на десять років. Практично всі пострадянські країни провели її ще на рубежі третього тисячоліття. І це при тому, що у них ситуація із співвідношенням пенсіонерів та працюючих була не такою катастрофічною, як у нас.
На сьогодні ми маємо тринадцять, майже вісім десятих мільйона пенсіонерів і чотирнадцять мільйонів платників внесків, то по розрахунках ми, так сказати, можемо очікувати того, що ми зрівнюємо.
Вже через три роки буде небезпечна нічия. І це не лише українська проблема. Старий світ старішає, тривалість життя зростає, народжуваність навпаки. Тому збільшувати пенсійний вік вимушена була навіть Франція, де завжди існували потужні соціальні гарантії держави. Так реагували на підвищення пенсійного віку французи, але протести не зупинили уряд. Аби не зменшувати розмір пенсій, держава змусила громадян працювати довше – до шістдесяти двох з половиною років. У переважній більшості європейських країн пенсійний вік збільшили в середньому на п'ять років. Нині він становить здебільшого шістдесят п'ять, а подекуди шістдесят сім років і для чоловіків, і для жінок. У США, як і в Іспанії та скандинавських країнах, теж зберігається гендерна рівність. Чоловіки та жінки йдуть на пенсію у шістдесят п'ять, а в країні довгожителів Японії в усі сімдесят. Та виявляється, і це не межа. Чеські демографи дійшли невтішного висновку. Через сорок років кількість літніх людей в країні зросте вдвічі. І кожен працюючий муситиме утримувати вже не одного, а двох пенсіонерів.
Старіння населення не дає можливості забезпечити е, добробут пенсіонерів. Ну, їх стає більше, ніж ця чисельність працюючих може забезпечити.
Відтак чеська влада наважилася на продовження пенсійної реформи. Спочатку вирішили не зараховувати до стажу навчання у вишах. Потім подовжили пенсійний вік до шістдесяти п'яти років. А минулого тижня попіклувалися не тільки про живих, а й ненароджених. За новим законом громадяни дві тисячі дванадцятого року народження підуть на пенсію аж у сімдесят три.
З колишніх радянських республік першими пенсійну ломку пройшли країни Балтії. Але світова економічна криза змусила тамтешніх реформаторів знову засукати рукави. дев'ятого червня латвійський парламент збільшив пенсійний вік до шістдесяти п'яти років. Про аналогічні плани заявили і литовські законодавці, а в Естонії такий закон ухвалили вже понад рік тому. У Польщі збільшення пенсійного віку до шістдесяти п'яти років для чоловіків та шістдесяти для жінок ще наприкінці минулого століття пройшло майже непомітно, тому що людям запропонували зрозумілу схему: більше працюєш – більше отримуєш. Відкладають на пенсію і поляки, і британці або німці практично з початку трудового шляху. Обов'язковий стаж у більшості держав тридцять п'ять-сорок років. Є кілька джерел накопичення пенсій.
Схема практично всюди однакова. Зменшення державних зобов'язань по виплаті пенсій і перенесення акценту на індивідуальні зобов'язання, тобто на те, що людина сама собі відкладає.
Найзабезпеченіші пенсіонери у Люксембурзі, Нідерландах та Німеччині. На їхніх пенсійних рахунках до півмільйона євро. Тому німецьких туристів за шістдесят можна зустріти у великій кількості від Туреччини до найекзотичніших країн. Про тих же, хто не зміг забезпечити собі гідну старість, німці кажуть «Зільбершульд», сам винен. Ми поки що так сказати не можемо. Олександр Візгін, «Факти тижня».